Великому Кобзареві, славному сину України, мученику і борцеві за свободу, титанові праці, мудрому пророкові, духовному батьку присвячуємо.
Уже спливло багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця світ, художника, пророка і поета.
Я став поетом волі в час неволі, поетом доброти в засиллі зла. Була у мене незвичайна доля, та доля Україною була.
Гарно твоя кобза грає, любий мій земляче, вона голосно співає, голосно і плаче.
І сопілкою голосить, й бурею лютує, і чогось у Бога просить, і чогось сумує.
Ні, не люди тебе вчили, мабуть, сама доля, степ та небо, та могили, та широка воля.
І лани широкополі, і Дніпро, і кручі, що по всьому світу чути, як реве ревучий.
Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина, лютує ворог, сіє зло, а ми живем не на колінах.
Щербила у боях шаблі і піднімалась на руїнах свята одвічная земля, козацтва славна Україна.
Бандуристе Сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би за тобою, та хто привітає. Там повіє буйнесенький, як брат заговори. Там широкі полі воля та синє море. Там широкі полі воля та синє море.
Це хто сказав, що одлунав акорд його пісень, і вже не воскресити? Неправда, ні. Шевченко – це народ, і як народ він вічно буде жити.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.